Скелею. Ну що, ми вирішили посидіти в Яремчі, пообідати. А, коли проходили по, мост, по мосту, побачили, що тут таке цікавий заклад прямо над річкою. А, можна побачити з вікна прям дуже класний вид і, ну, доволі таки, я бачу, сучасний, сучасний заклад. Називається а, Fayka Zigmunda. <laughs> Психологічна тема. А, отже, зараз пообідаємо, замовили борщик і бограч. Ну, ціни, в принципі, такі плюс-мінус, як, як всюди. Зараз, зараз покажу ще ціни. Так, ще хочу показати вам меню. От бограч, наприклад, сто дев'яносто два коштує, борщ сто сімдесят шість, бульйон сто сорок два, грибна юшка сто сорок два, крем суп з гарбуза сто шістдесят, кажу традиційну кухню, банош з бринзою двісті сімдесят гривень, вареники з чорнилами, каракатицями, білими грибами, картоплею та творогом двісті гривень, вареники з капустою сто шістдесят п'ять, з картоплею сто шістдесят п'ять, з сиром сто шістдесят п'ять, деруни з м'ясом та грибною підливою двісті тридцять, деруни зі сметаною сто дев'яносто, от палюшки з сиром сто двадцять три гривні. Ну що, нам вже принесли борщик і бограч. А борщик такий, як це, густий, м'яска є, штук п'ять вкуснів. Також принесли пампушечку, сальце, чесничок, сметанка. І у Руслана тут теж бограч. Зараз будемо смакувати. З яловичиною. Так, коротше, ми замовили ще палюшки. Це така місцева, <laughs> місцева їжа традиційна. А, типу, як кнедлі з тут як картопля, сир, творог і, не знаю, там є мука чи немає. Зараз спробую зі сметанкою. Цікавий смак. Я б не сказала, а, ні, ну відчувається творог. Так, нам вже принесли рахуночок. Борщ сто сімдесят шість, бограч сто дев'яносто два, палюшки сто двадцять три. Все вийшло чотириста дев'яносто гривень.
А, так, зараз зайдемо тут прямо біля центрального підйомника. Є такий, а, як типу фастфуд з домашньою їжею, як щось схоже на пузату хату, а, <laughs> борщ, називається бугіль. А, називається бугіль, ну ми влітку тут були, якби ціни такі були плюс-мінус середні. Зараз подивимося, які ціни якби в сезон <laughs> лижний. Куди йти? Так, салатики по сімдесят дев'ять, це за двісті п'ятдесят грам. Вінегрет сто тридцять грам, п'ятдесят гривень. Борщ український вісімдесят дев'ять гривень, суп гречаний двісті п'ятдесят, бульйон двісті, бульйон сімдесят п'ять гривень, двісті п'ятдесят грам. Так, ну прикольно, що тут зразу ціни вже, ну, якби за порцію, тобто, знаєте, не, не за сто грам. А от, наприклад, печення зі свининою дев'яносто дев'ять гривень, гречка сорок п'ять гривень, плов з куркою дев'яносто дев'ять гривень. Що там ще є? Куряче філе сто п'ятнадцять гривень за штучку, рибка за сто грам сто п'ятнадцять гривень, сосиски молочні за сто грам сімдесят п'ять гривень, буженина одна штука дев'яносто дев'ять гривень, котлета рибна сто п'ятнадцять гривень за штучку, котлета куряч, куряча за сто грам дев'яносто п'ять гривень, вареники за сто грам п'ятдесят п'ять гривень. Ні, ну знаєте, в принципі, такі плюс-мінус ціни, ну, трошки дорожчі, ніж Пузатій хаті, десь <laughs> в півтора рази. Півашка по сто тридцять гривень за баночку. Так, вирішили трошки погрітися, перекусити, замовили піцу. Ну, піца, в принципі, така коштує двісті тридцять гривень. Зараз будемо куштувати. Капричоза.
А ми вирішили повечеряти в ресторані нашого готелю. Гора, ресторан. Тут такий гарний <laughs> вид, ну вже стемніло, але все одно такий дуже затишний інтер'єр. А ціни такі дуже, я би сказала, нормальні, демократичні. Зараз покажу ще ціни. Так, банош з трьома видами добавка, добавок двісті п'ятдесят гривень. Ми в минулий раз замовляли, дуже смачний. Деруни сто вісімдесят, домашні вареники з м'ясом двісті. О, це ми теж замовляли теляча щока з картопляним пюре триста тридцять. Картопляні пелюшки з соусом з білих грибів триста тридцять. Так, тут є страви на вогні, ну це за сто грам яловиче ребро сто шістдесят гривень за сто грам. Пекельна пательня яловичина з овочами триста п'ятдесят гривень, це за порцію. Качина ніжка і конфі з чорничним соусом триста вісімдесят гривень за двісті п'ятдесят грам. Філе судака триста грам триста вісімдесят гривень. Ну, доволі нормальні ціни. Є там для пива, є для дітей меню, є солоденьке. Сирнички двісті п'ятдесят гривень. А ми зараз щось замовимо, <laughs> будемо їсти, вечеряти. А нам вже принесли нашу їжу. У мене три вида баноша е, з бринзою, зі шкварками, з грибами. І ще принесли телячі щічки з пюрешкою. Така цікава подача, <laughs> незвична. Ми, здається, влітку також їх замовляли, але була і трохи інша подача. Ну що, час спробувати банош. Напевно, тут найсмачніший банош, який я куштувала. Ну, я зазвичай, зазвичай якраз в Карпатах пробую банош всюди, в ресторанах, але тут, напевно, найсмачніший. Так, зі всіх спробую. Дуже смачно. Так, мені тут залишили півпорції <laughs> яловичиних щічок, <laughs> сказали, все не їж. <laughs> Смачненько. Ну і взагалі багато так м'яска. Ну, велика така порція достатньо.
М'якеньке таке м'яско. У нас вийшли дві страви на п'ятсот вісімдесят гривень. Банош з трьома добавками коштував двісті п'ятдесят і теляча щока триста тридцять. А ми напоїв вирішили не, не замовляти, тому що за-, завтра зранку, е, прокидатися і кататися на цих на лижах, тому вирішили не, не пити <laughs> алкоголь, тому що буде потім складно. А я б радила, що якщо ви живете в готелі Гора, то можна тут прямо і вечеряти, тому що от ми, ну, влітку були, вечеряли і в, в цьому ресторані, і вечеряли в самій Буковелі. Декілька закладів спробували, але там було і дорожче, і я б не сказала, що дуже смачно. От тут мені прям сподобалася їжа, вона дуже смачна була.